Вже більше ніж двох десятків років Державтоінспекція міста Києва приїжджає напередодні або в день Миколая Святого до дітей, які лікуються в Київській міській дитячій лікарні «Охматдит» в відділенні травматології. Бо саме сюди потрапляють діти, які отримали травми різноманітні під час дорожньо-транспортних пригод. Ну, в першу чергу ми приходимо для того, щоб діти отримали якісь позитивні емоції, щоб вони пам'ятали, що про них турбуються всі, і держава в тому числі в особі Державтоінспекції. Приходимо ми з нашими друзями, колегами. Ви сьогодні побачите цікаву таку веселинку, жінку в народному такому вона вбранні. Вона буде піднімати настрій діткам, вона розкаже за допомогою нас основні правила дорожнього руху. Чому ми також і саме в цей день приходимо до лікарні? Тому що незабаром дуже довгі зимові канікули дитячі, і дуже багато дітей будуть на призволяще на вулиці без дорослих. І потрібно нагадати основні правила, як вести себе на вулиці, аби не потрапити в дорожньо-транспортні пригоди. Крім того, у нас є наші друзі з компанії три ем, Автосоюз, Ю Л Г, які також подарують разом з нами дітям от такі спеціальні світлоповертаючі пристрої, які, ми сподіваємось, збережуть життя і здоров'я наших маленьких пішоходів. Бо за допомогою їх в темну пору добу, доби, а зараз дуже рано темніє, ви знаєте всі, на пішохідних переходах їх побачить водій і заздалегідь будуть вже більш уважні і побачать, що потрібно пропустити маленького пішохода.
Бебешко Алексей Владимирович, заведующим отделением ортопедии и травматологии Национальной детской специализированной больницы «Охматдит».
Скажіть, будь ласка, як часто діти потрапляють от, е, з дорожньо-транспортними пригодами?
За этот год э, на наш травмпункт было, э, поступило сто пятьдесят семь детей э, с различными травмами э, при дорожно-транспортных происшествиях. Уровень э, дорожно-транспортного травматизма, он, ну, пытается снижать, но он, к сожалению, э, за счет многих факторов может и, и оставаться на прежних цифрах.
Сегодня такой день, это в канун э, Святого Николая, это уже традиционно, это более десяти лет представители ГАИ приходят к нам в отделение и поздравляют э, детей, не только тех, которые пострадали при дорожно-транспортных происшествиях, а всех детей с праздником. Э, Ну, вы видите, улыбки, э, дети радуются. Там подарки небольшие, но даже не сам факт, какой подарок. Самое главное — надежда, которую вот мы в этих праздниках э, получаем, мы дарим дети, они какую-то возлагают на это надежду. Конечно, это поднимает их общее настроение и дает шанс на будущее, безусловно, и на выздоровление.